Ранок першого дня лютого був неспокійним для Харкова. У Холодногірському районі стався приліт безпілотника, влучання по житловій забудові приватного сектору. В результаті сталася пожежа. Shahed впав поруч з приватним будинком.
Внаслідок вибуху вибуховою хвилею було пошкоджено стіну цього будинку, і вона обвалилася всередину, де під завалами в подальшому знайшли жінку 65 років. Також на місці вибуху поранення отримали 4 особи. Серед них дві жінки з гострою реакцією на стрес і чоловік і жінка з вибуховим пораненням, а саме однієї особи опіки тіла від пожежі, яка виникла на місці події, і поранення від уламків шахеду. І у другої особи також поранення від уламків шахеду.
Один будинок частково зруйнований, пошкодження та руйнування отримали й інші приватні домоволодіння та багатоповерхівки, що поруч з епіцентром вибуху.
На жаль, ми маємо одну жінку, яка загинула, четверо отримали поранення. Крім цього, що стосується будинків, то це приватні будинки, приватний сектор. Практично 20 домов приватного сектора пошкоджено, 90 вікон вибито. Крім цього, постраждали від вибухової волни багатоповерхівки, 4 багатоповерхівки. Там незначні пошкодження, але вони є. Знаєте, це справжній тероризм. Ви бачите, дійсно субота, дійсно вихідний день. І з самого ранку, коли люди перебувають в переважній більшості в своїх домівках, такий вибух, такий удар – це цинічний тероризм. Приблизно 65 років загиблої людини, крім цього, її син знаходиться за кордоном, але є родичі. Зв'язок встановлений, з ним є родичі, бо поховання буде, і ми відпрацюємо всі документи і будемо, на жаль, хоронити людину. Ви ж бачите, що ми після того, як нам дозволили, одразу приступили до ліквідації Тут працюють комунальні служби, волонтери. Ми якнайшвидше будемо намагатися усунути всі ці руйнації, які накоїли російські агресори.
За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Вранці по Харкову більше ударів шахедами не було. Було серія ударів по Харківській області, по об'єктам критичної інфраструктури і по об'єктам газорозподільної системи.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.